Кісти яєчників – дуже поширена патологія у жінок репродуктивного віку. Які є їх види, як їх лікувати і коли потрібно оперативне втручання? Мене звати Надія Дибяк, я лікар-гінеколог, лікар ультразвукової діагностики та фахівець естетичної гінекології. Сьогодні ми проговоримо про функціональні кісти. Що таке кіста яєчника? Це доброякісне об'ємне утворення, наповнене рідиною, яке утворюється безпосередньо в структурі яєчника. Причиною виникнення бувають гормональні порушення. Також факторами утворення можуть бути стреси, недоїдання, недосипання, фізичне перенапруження, також порушення в роботі щитоподібної залози. Які є види кист яєчників? Розрізняють функціональні – це фолікулярні кісти, кісти жовтого тіла та паратубарні, а також ендометріоїдні та дермоїдні. Найчастіше у практиці трапляються функціональні кісти яєчників. У більшості випадків функціональні кісти не мають жодних клінічних симптомів, але в той же час і можуть давати порушення менструального циклу, ниючі болі низом живота та дискомфорт чи біль під час статевого життя. Розкажу у цьому відео саме про функціональні кісти яєчників – фолікулярну кісту, кісту жовтого тіла та паратубарну. Фолікулярна кіста, як вона утворюється? Фолікулярна кіста – це є наслідок порушення дозрівання фолікула. В першу фазу менструального циклу під впливом різних гормонів відбувається дозрівання фолікула. До середини циклу він досягає 25-30 мм, так званий домінантний фолікул. І відбувається овуляція, тобто розрив цього фолікула. Якщо в силу різних обставин фолікул не розірвався, він продовжує далі рости, утворюючи фолікулярну кісту. Переважно симптомів ці кісти не дають і є випадковою діагностичною знахідкою при ультразвуковому дослідженні органів малого тазу. Зачасту вони проходять з настанням менструацій. Інколи буває таке, що вони спостерігаються від 3 до 6 місяців. Чи потрібне для фолікулярних кіст лікування? Зазвичай ці кісти потребують динамічного спостереження. Якщо пацієнтку щось турбує, ми даємо симптоматичне лікування, і ці кісти легко піддаються медикаментозній корекції. Фолікулярна кіста великих розмірів. У випадку, коли фолікулярна кіста досягає 5 см і більше, вона може дати виражену симптоматику, а саме біль низом живота. Через великий розмір кісти існує ризик підкруту її. Це об'ємне утворення, яке може перекрутитися навколо своєї осі і внаслідок перерозтягнення капсули може дати розрив її. Якщо у разі розрив припадає на виражену судинну сітку, відбувається внутрішньочеревна кровотеча, і цей стан є загрожуючий для здоров'я жінки. Він потребує негайної госпіталізації з можливим наступним хірургічним втручанням шляхом лапароскопії, ушивання яєчника. Симптомами такого стану є кінжальний біль низом живота, відчуття розлиття рідини у животі, загальна слабкість, можливо, навіть втрата свідомості, головокружіння. Паратубарні кісти – це доброякісне рідинне утворення, що утворюється з слизової маткової труби. Воно є тонкостінне та рухоме. Основною небезпекою цих кист через надмірну рухомість являються їхні підкрути, особливо при фізичному навантаженнях або статевому акті. Причинами виникнення зазвичай є гормональні порушення. Можуть бути порушення щитоподібної залози, також є запалення придатків або інфекції чи інші фактори. Симптомами паратубарних кіст. Зазвичай цей вид кісти не несе якоїсь загрози для стану здоров'я жінки, не викликаючи особливо якусь симптоматику. Але трапляється таке, коли кіста великих розмірів, вона може давати ниючі болі низом живота, болючу менструацію. Зазвичай менструацію взагалі вони не порушують. Також може бути біль під час статевого життя. Цей вид кісти, особливо невеликих розмірів, діагностується лише під час ультразвукового дослідження органів малого тазу. Лікування паратубарної кісти. При виявленні такої кісти лікар обирає тактику ведення для кожної жінки індивідуально. Все залежить від наявності або відсутності скарг, локалізації кісти, її розмірів, власне, репродуктивних планів пацієнтки. Якщо кіста невеликих розмірів і не доставляє дискомфорту пацієнтці, ми можемо її спостерігати. Якщо ж вона великих розмірів і жінка відмічає болі, відмічає зниження якості життя, звичайно, ми будемо її оперувати. Хочу наголосити, що якщо жінка планує вагітніти і кіста є великого розміру, все ж таки рекомендовано її оперувати шляхом лапароскопії, адже ці кисти можуть давати перерозтягнення маткової труби, що буде перешкоджати імплантації плідного яйця, провокуючи тим самим позаматкову вагітність. Кіста жовтого тіла. Кіста жовтого тіла або лютеїнова кіста, вона також відноситься до гормональних кист. Вона виникає у другу фазу менструального циклу, тобто після настання овуляції. Коли фолікул розірвався, в його місці утворюється жовте тіло. В нормі воно 15-20 мм. До настання менструації Воно зменшується. На відміну від фолікулярних кіст, вона має кров'янистий вміст. На УЗД ми можемо бачити анехогенний утвір з множинними перетинками по типу павутинки. Якщо кіста жовтого тіла невеликих розмірів, вона може не викликати симптомів і проходить з настанням менструації. Лікування кіст жовтого тіла. Зазвичай цей вид кісти легко піддається медикаментозній корекції. При цьому дуже важливо дотриматися рекомендації лікаря щодо обмеження фізичного навантаження та статевого спокою, адже ця кіста є дуже делікатною і може піддатися розриву. У разі розриву кісти необхідна термінова госпіталізація з можливим наступним хірургічним втручанням. Золотим стандартом являється лапароскопія. Більш детальну інформацію ви можете отримати на консультації у свого лікаря. Будьте здорові! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І пам'ятайте, тут ви отримаєте нерекламні відповіді.